Господи, благослови нас і наших людей, і наших керівників, щоб навчилися читати Євангеліє, і щоб Господня мудрость сьогоднішніх керівників учила, як поступити. Що ти хочеш, щоб на страшному суді тебе Бог миловав, доки ти начальник, доки ти маєш можливість, понизь нагрузку своїм подчиненим і здойми з них деколи ті страшні налоги, дописи, приписи, котрі у всьому світі люди переплачують деколи два-три раз. І всі знають, і сміються, і ніко не боїться, а ми кажемо, то, што вы приписали, то, што вы поклали якісь іще одні прокладкы, вы будете много багаті, но Царства Божого так не увидите, як кажуть жителі Закарпаття, русины, свої потилиці, свого затилка ніколи не увидиш, так і Царства Божого. Коли є можливість тобі зробити доброє діло, ты начальник, ты міг виділити бідному кусочок землі, или ты чекав взятку од нього, а в нього взятки не было. Да, ты дав багатшому, у того была взятка, но ты обділив бідного, а мав можливість, а не зробив. Нині поголовно, навірно, керівникы страдають сим недугом, коли не мають чувства відповідальності, што завтра він буде ніхто. Сьогодні він великый, а завтра ніхто. І сьогодні треба думати, як буде ситуація на завтра. Бо догадливо поступив нинішній правитель, тот, котрый управляв домом. І коли його звільнили, він знайшов велику підтримку, і його прийняли під крови ті люди, котрых він поміг законным путём, нічого не нарушая, бо він на то мав право. І мы сьогодні также споминаєме і слово Христа, котрый казав: «Будьте милосердні, як Отець ваш милосердный єсть. Проявляйте милость, бо коли вас будуть судити на страшному суді, кожному із вас Бог вас буде судити так, як вы судили. Судили сте ближнього з милостю, і вам буде милость». Точно так, коли приймаються законы о забороні церкви, то учасники такого прийняття закона закрыли од себе і Царство Божоє. То очевидно, і розуміють вони то, не розуміють, но ситуація для них серйозна. Лучші з них, 50 депутатів, обратилося в Венеціанську комісію і сказало: «Прийміть під закон Чи що там є недоброє? Мудрі, 50. І ми сьогодні кажемо, остальні, дивіться на притчу євангельську. Правитель знав, що його уволять, завтра він бо ніхто. Сьогодні може прийняти рішення щось пом'якшити ситуацію. Зменшіть налоги, откладіть поганий закон, прийміть более щось ліпшоє, і тоді вас Господь помилує, і будете благословенні, і поймуть вас люди і тут на землі, ну а на страшному суді хоч якусь будете мати маленьку надію, що вас Бог жестоковийних, хитрих, лукавих, може вас і помилує. А в вічності потім по милості Божої перейти в небесну церкву, у небесні богослуження, де вже буде радость в общенні з Господом на віки вічні. Амінь.